Почнемо із нашого заклятого друга Роберта Фіцо, який відзначився черговою заявою про те, що Словаччина ніколи не погодиться на членство України в НАТО. Щось подібне ми від Віктора Орбана раніше чули. Бачимо, що Фіцо не відстає, намагається не відставати. Але чому саме зараз? Чи є якась, скажімо так, мотивація для словацького прем'єра робити такі заяви саме от у ці дні, коли Україна намагається інтенсифікувати свою співпрацю із членами Альянсу, і, зокрема, розвивається діалог уже з новопризначеним генсеком Альянсу Марком Рютте. І тут вирішив прем'єр Словаччини окреслити особливу позицію свого уряду щодо України в НАТО.
Ну, може, це пов'язано з тим, що спалахнула увага <clears throat> до України в частині НАТО. Є новий генеральний секретар Марк Рютте, який перший візит зробив в Україну саме. І це жест такий серйозний і з боку <clears throat> Марка Рютте, і з боку НАТО. І йшлося про те, що є різні варіанти. Там Расмуссен, колишній генсек, пропонував там якісь варіанти, способи долучення України до НАТО. Очікують, що, можливо, від президента Байдена щось прозвучить. Він уже завершує термін, але, можливо, він залишився в історії як та людина, яка наполягала на тому, щоб Україні дали запрошення до НАТО. І Фіцо, щоб не втратити динаміку, так би мовити, заздалегідь якісь свої горизонти визначає, що його слово дорого, дорого коштує. Тобто, я думаю, що такі <clears throat> підходи – це можливість або ж бажання спекуляції на цьому питанні з тим, щоб потім отримувати якусь фінансову підтримку, там, скажімо, чи з боку Європейського Союзу, чи з боку там інших країн, з тим, за цей свій дозвіл Україні набути членство в НАТО. Тому щоб ці ставки були високі, потрібно заздалегідь такі заяви робити. Я думаю, що це десь в цьому причина.
Тобто ви вважаєте, що це спроба торгуватися з боку Фіцо, виторговувати собі кращі умови? Ми подібну поведінку бачили від Віктора Орбана раніше. Він намагався всіляко блокувати і фінансову допомогу для України, і щодо НАТО робив одіозні заяви, казав, що Угорщина завжди буде проти, це непримиренна позиція, абсолютно принципова. Наскільки ця позиція справді може бути принциповою от щодо Словаччини? Бо в випадку Орбана ми побачили, що він там отримав для Угорщини якісь бонуси, скажімо так, фінансову допомогу від Брюсселю, кроки назустріч, і відступив, і вже зовсім інакше себе поводив. Пішов випити чаю на момент доленосного голосування для України, скажімо так.
Тут щодо НАТО, навіть у перспективі, якщо дивитися нашого вступу в майбутньому, важить кожен голос членів Альянсу. Має бути повний консенсус, усі мають бути згодні із вступом України до Альянсу, з гарантіями безпеки, якщо ми говоримо про них. Так, адже зараз різноманітні сценарії ми розглядаємо щодо майбутнього, є різні гіпотези. І тут, очевидно, і голос і Угорщини, і Словаччини буде таким же рівноцінним, як і Німеччини, Франції чи Сполучених Штатів, як би це дивно не звучало. От ми бачили, наприклад, спробу Реджепа Ердогана торгуватися щодо членства Швеції в НАТО, так? І там в Туреччині теж були якісь свої особливі вимоги, вони їх задовільнили, зрештою, чи частково задовільнили, і Туреччина проголосувала за членство Швеції. Щодо України теж може розгортатися така, скажімо, такий серіал, так, із інтригою стосовно того, як себе поведуть наші сусіди із західного боку, члени Альянсу, чи підтримують вони таки нашу майбутню інтеграцію, наближення і повноцінне членство до НАТО. І скільки це може тривати в такому випадку, чи не затягнеться це на роки?
Ну, бачите, тут залежить від уряду, від тих політичних сил, які перемагають в цій країні. Ну, в нас Словаччиною, ну, скільки років були такі чудові взаємини, і розвиток, співпраця, і такі заяви нинішнього прем'єр-міністра, вони можуть перекреслити взагалі все це. Хоча ми бачимо, наскільки словацький народ нас підтримує. Зокрема, Фіцо заявив, що він не дасть коштів на те, щоб ця ініціатива Петра Павела з Чехії по закупівлі для України снарядів, щоб це наповнювалось. Проте в Словаччині була ініціатива по збору коштів, зібрали більше 5 мільйонів євро саме для того, щоб закупляти Україні снарядів. Це така народна, народна ініціатива. Тобто ми бачимо, що словаки наші сусіди і намагаються нас підтримати. Проте цікаві ці заяви, ну, владних партій. Невідомо, чому вони так відбуваються. Ну, ви знаєте, є якісь в основі завжди щось можна знайти. Іноді це такі сірі схеми впливу російських спецслужб, тому що ми знаємо, що в свій час КГБ була найбільша така спецслужба в світі, яка мала найбільший в світі бюджет. І десь ці традиції залишились для ФСБ. Є ж така точка зору, що всі думають, що Путін керує в Росії, а там керує ФСБ. Тому, відповідно, їхні такі щупальця, вони проникають і в усі європейські країни, вони фінансують там ліво-право радикальних політиків будь-яких, лиш би ті якби відстоювали наративи, які потрібні Росії. Можливо, тут словацька опозиція краще, або журналісти, які розслідувачі краще знайдуть якби істину цих всіх заяв Роберта Фіцо.
І, власне, ця ініціатива словацька, про яку ви згадали, стосовно збору коштів на снаряди, вона спрацювала вже, і варто сказати, що і словацькі медіа написали про прибуття до України 122 тонн боєприпасів, на які словаки зібрали близько 5 мільйонів євро. І от на 6 ваговозах ці снаряди, очевидно, вже відвезли до України, передали на логістичні склади. І це прекрасно, що словацький народ, люди, громадяни от продемонстрували свою позицію абсолютно іншу, відмінну від того, що транслює Роберт Фіцо. От такі часто українофобські навіть заяви транслює, так, от словаки, саме громадяни країни, люди, вони показують, що вони думають, мислять інакше, вони усвідомлюють загрозу, яка йде від Росії, і намагаються Україну підтримати, ну, конкретно справами і, ну, грішми, своїми донатами. Це дуже важливо пам'ятати і звертати на це увагу. У нас наближається наприкінці тижня зустріч у форматі Рамштайну, і західна преса супроводжує очікування від цієї події різноманітними публікаціями. Ось Вашингтон Пост журналісти написали про те, що на засіданні контактної групи, значить, Україні запропонують країни НАТО більш конкретні кроки для майбутнього членства України в Альянсі, якусь конкретику. Ми конкретики чекаємо давно, але що це може бути? І ми знаємо, що Україна намагається в форматі плану перемоги своїх пропозицій, ініціатив намагатися, власне, говорити про гарантії безпеки для української території за принципами НАТО, так, аби російська агресія не поширювалась далі. Чи ми будемо рухатися у цьому напрямку, чи йде мова про дещо інше? Що ми можемо почути нового, скажімо так, наприкінці цього тижня від наших партнерів із НАТО?
Ну, власне, Рамштайн – це ж така група країн по підтримці України, якраз в частині озброєнь. В основному там представлені представники силових структур, міністра оборони. І в даному випадку це буде ще зустрічі на рівні політичних лідерів, якщо там будуть присутні і президент Зеленський, президент Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини, можливо, була така інформація. Тобто тут ми очікуємо якихось більш, більш потужних кроків, тому що коли збираються перші особи держав, то відповідно це не є така рутина в плані цієї роботи. І, ну, очевидно, ну, будемо якихось чекати проривних кроків. Тут можуть бути заяви і по лінії надання зброї Україні нових типів.
Давно ми очікуємо дозволу бити далекобійними ракетами по цілях військових на території Росії. Ми очікуємо збільшення авіаційного парку з тим, щоб дійсно авіація України запрацювала. Ми також можемо очікувати збільшення якогось санкційного тиску на Росію. Причому, ну, важливо ж, щоб це були такі конкретні кроки, які послаблюють економіку Росії, тому що заборона там якомусь поліцейському чи військовому їздити в Канни чи в Париж, це якби мало насправді впливає на те, що відбувається там в Російській Федерації. Тому, можливо, тут будуть більш такі кроки. Тим більше, що є ж, ну, країни НАТО, це 32 країни, а в Рамштайн там входить більше 50 країн, тобто це більш глобальна така мережа, яка може сприяти Україні. Тому, власне, тут, ну, будемо очікувати такі різносторонні підходи, різнобічні сигнали на посилення нашої держави.
У нас буквально декілька хвилин залишається до кінця цієї ефірної години, до 9-ї, і якраз хотілося б почути вашу думку стосовно заяв уже екс-генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який собі тепер після вже завершення роботи на посаді дозволяє сказати більше. Хоча й в останні, скажімо так, місяці роботи безпосередньо в структурі НАТО Столтенберг справді звучав доволі таки сміливо, дуже він змінився буквально на наших очах за останні роки. І от в інтерв'ю Financial Times пан Столтенберг припустив, і так навіть ствердно припустив, що Україну можуть прийняти у НАТО, скажімо так, без окупованих територій, тобто на окуповані території гарантії не будуть поширюватися, а от на ту частину України, яку контролює українська влада і військо, будуть повноцінно поширюватися всі гарантії і стандарти НАТО. І є історичні прецеденти різноманітні, вони, звичайно, дещо завжди відрізняються, але згадував і Японію, і Західну Німеччину, і інші приклади пан Столтенберг у цьому випадку. Наскільки цей сценарій стає от реалістичним, на вашу думку, і коли і хто саме має виступити з такою ініціативою членів НАТО, чи це має бути найвпливовіша держава Сполучені Штати, чи хто-небудь інший, і от з такою моделлю співпраці щодо України?
Ну, тут дуже важливо чітко формулювати підходи. Україну можуть запросити в НАТО всю державу, всю територію, Але надаючи гарантії п'ятої статті захисту всіх від нападу лише на території, яку контролює центральна влада. Отак це звучить. Тому що коли іноді пишуть, що це в обмін на території, чи там без території, чи тільки інші території, а ті не території, це звучить якби несправедливо і нелогічно, тому що немає в світі якихось двох-трьох Україн з різними там географіями і так далі. Є одна Україна в міжнародно визнаних кордонах. Ці кордони знають в Європейському Союзі, в НАТО, в Організації Об'єднаних Націй, міжнародні договори, і іншого бути не може. І ми не погоджуємося на інше, і ніхто не може це зробити і змінити. Україна має свої визнані кордони, міжнародно визнані кордони. Тому державу Україну, якщо запрошують в НАТО, то всю. А от уже там гарантії тих чи інших статей можуть бути певні примітки, і тут дійсно звучать варіанти. Я думаю, що якщо б таке прозвучало з боку групи лідерів країн НАТО, з боку самої інституції НАТО, то це нормальний процес, це б означало, що нам надають запрошення, всю Україну прийнято, але дискусії потім можуть точитись про цю п'яту статтю. Це вимагає якогось певного часу. От ми бачимо там позицію Фіцо, там різні ще будуть позиції. Тобто це потребує часу, щоб все це узгодити і сформулювати такі підходи, які б влаштували українську державу. А <clears throat> нас влаштує те, що вся територія міжнародно визнана, це українська, і вона повинна бути визволена в будь-який спосіб, тому що ми не можемо торгувати територіями з людьми. Значить, період рабовласництва вже давно минув. Ми не можемо розкидатися ні територіями, ні людьми, які там живуть.
Дякую, пане Сергію, за позицію і коментар. Сергій Джердж був разом із нами. Говорили ми про співпрацю України НАТО і майбутню зустріч в форматі Рамштайну.